Вони на задню лінію впали, можна тут сісти.
Пане й кажу.
Ну, нахуя?
Вони через сесь впали. Через річку.
Не розумієте?
Ладно, я відійшов.
Та агресія якась люта.
Ну, щоб це його, не пустити їх. Річку переходити.
Та вони ж тебе теж можуть не пустити нікуди. Да, було, по-моєму, максимум там.
Ще раз що?
Що?
Їх троє було, да?
Та-та.
Так.
Гра поки броніка не дає. Дала.
Бачив тут, здається, на мітці. Забули інфу. Один отут пробіг. Це прям інфа соточка.
Отут. Ага, понял.
На мітці.
Праворуч один десь. Чи то він і є.
Угу. Я закрутив.
А закрутив уже один? Переді мною один тип в упорі. Я щас вб'ю його. А, поняв, він просто розвернувся і в'їбав мене. Що? Отут мітка стоїть за ящиком.
Угу.
Хілиться. Він мене доб'є. А, nice, nice.
Він дуже дивний.
Він, да, там, він просто повернувся, почав по мені хуячити. А.
Тут був. На мітці.
Один в один. Краще.
Єбать.
Краще. Тип, короче, іде просто full
О, він каже.
<coughs>
Він.
тип іде спиною до мене full. От іде отут спиною, от там, де машина. Він іде full спиною, дивиться на вас.
Угу.
Я виходжу там за забора, отут. Тобто він навіть мене не чує на такій дистанції. Я виходжу, він просто різко повертається і хуячить мене спреєм інста. <laughs> Я понял.
Ну, він мене про мене не знав, але інста бачив.
Хорошо, дякую.
Стріляв.
Хорошо.
Сяо німа, блядь.
Це ж таки, Роман, тебе не заставили передягнутися, та?
Ох, блядь. Як?
<laughs> Як? Згоден.
Бачив, який в мене новий лук.
Ні, я що завтикав.
А, ти чи не бачив баг? Знаєш, моя маска клоуна?
Ага.
Вони її з цим патчем зламали. Я в next хатки покажу, як вона виглядає. Коротше, вона в лобі вообще її не існує. А в грі, коли, типу, я міняю, типу, якщо я заходжу в пресеті, в якому є маска, її просто немає на мені. Якщо я вдягаю пресет якийсь, на якому є маска, типу, коли я всередині гри, то мені просто дається текстурний item, якого, типу, не існує, просто з крестиком, і він виглядає як такий шарик, типу, текстурний, коли його на пол скидаєш. За ним можна ховатись, можна два кинути і просто лягти, і тебе не буде видно, а ти будеш бачити всіх.
А воно прострілюється?
Не, ну, да, це лут, по ідеї, прострілюється.
Окей.
Я покажу в next хатки, як це виглядає, але, коротше, вони зламали маску, яку я 7 років носив, блядь.
Добре. Непогано. Hello, Blade.
Там не є де.
Воно роздуплить недалеко, що це турик чи що? Ні, це ranked, звичайно.
Ще про гамнаєдів.
Що програмного їді?
Там. Ну, ти якраз вбив останнього, і він там voice кричав щось не дуже хороше.
Російською?
Так.
О, так це
Росіянчики чи що?
Ага.
добре. Це ще більш приємніше, коли їх бив. Коли. У вас багато бустів?
Чуть запрятку не пізданув.
Я...
Забув, що Касл стрімить.
Та за що?
Я ж кажу, чуть, я ж не пізданув.
<laughs> Ой, я заберу цю, та, заберу.
Там є машина ще.
А є щось по медицині?
Там ще отут автобус є на жовті.
У
У мене одна аптека. Я далі кемп поїду полутаю.
мене один painkiller і все.
Поїхали, Роман, щось пошукаємо.
Чи підлутаємо?
Бустів, та.
Давай. Та я якби вже знайшов всі бусти, які мені треба. В мене в паті.
На Таєга треба цей. Ой, на цьому. Це Rondo ж, да, блядь?
Та.
Ронда.
Тут треба ці бочки розбивати просто з медициною в кемпах.
До речі, та.
Там дохуя медицини завжди. Тут є в кемпах бочки такі, типу, вони розбиваються і там такі бусти.
Так.
На Таєга теж, по-моєму, такі є.
Та і на Ерангелі ж є. Вони ж і на Ерангель додали їх.
А, окей.
А ну, Роман, нікого нема?
Де могли падати в цілому.
Ну, зачинено, то.
Вони, коротше, викатили цей.
Та, зачинено.
Вони викатили survey, типу, з приводу фідбека на ТПП Туріки. Там в прохабі скидали і в Твіттері щось там постили. І, типу, всі просять: от, будь ласка, залишіть негативний фідбек за ТПП Туріки. Я залишив максимально позитивний, хочу, щоб ТПП Туріки був.
<laughs> Там, ну, це ж це крінж, це ж дивитися неможливо.
<laughs> Ну да. Щоб гра поскоріше вже здохла.
Нехай вони, типу, в ППП турніри пододають різних приколях, щоб цікавіше було дивитися. Ох і хейтер, це ж треба.
Яких?
Не знаю. Більше панцерів, щоб спавнилось, більше БРДМів.
От іменно. Це так я собі дивитись.
<laughs>
Ну, може дивитись, ладно, но грати це вообще точно.
Ну, грати та.
Краще вже ТПП грати.
Воно сам перестав грати, каже, давайте, ТПП турики побільше, побільше.
Ну да. Так я ж тепер глядач. Ну.
<laughs>
Раніше я з боку не, гравця, з
Ця, та?
Ну, та.
боку гравця казав. І з боку гравця я якби проти вообще любих змін, тому що під них треба підлаштовуватись і так далі. Ну, хоча я не був проти змін, коли я був гравцем.
Ні, ну деякі.
Тому що коли ти не наздоганяєш гравець, люба зміна може тебе бустанути дуже сильно, тому що якщо ти швидше адаптуєшся до зміни, ніж топові команди, то ти дуже швидко їх наздоженеш. Тому зміни насправді це дуже добре.
6х на даху. Ну ладно, система та була кончена. Згоден?
Ну, система супер, да, це full. Я сразу казав, що це повне.
Ні, не супер. Супер.
Ой, не супер, а ця, блядь, ВВЦД, блядь.
Та ВЦД.
ВВЦД залупа єбана, це ужас. Рандомне абсолютно очко.
Є таке.
Я досі пам'ятаю цей тайландську команду, яка виграла на PGS, PGIC там в Кореї катку там з одним кілом. Один кіл. Вони виграли катку. У них був один кіл, блядь.
Головне перемога.
Чи це на PGIS було? По-моєму, на PGIS було це.
Переможців не це його, як там, не судять.
Я не сужу.
Та я розумію.
Яка? Що, ми ризикуємо по великому мосту їхати чи ні? Я не думаю, що там хтось буде.
А через годину?
Ми можемо так, типу, через синю.
Ну, да. Ну, я б через один поїхав.
Ну, го. Плюс.
З того боку пограти.
Здається, там ще лутаються пацики.
Така лутать.
Я не впевнений взагалі, що туди впав хтось насправді.
Там воно прям під кустом.
Да, це такий собі спот, бо він неприємний.
О, під літаком.
Я один раз туди впав, і там було декілька команд, і я, блядь, поняв, що там файтитись взагалі неможливо. Там така діч.
Я один раз туди впав, ще коли. А, вже не грав, але я, по-моєму, тоді стрімив.
<laughs> Я пам'ятаю том стріму.
І там був стрімер. Там був стрімер.
Форсен, та, де ота хуйня відбувалась, блядь.
Ні-ні-ні. Форсен, да. І я вбив Форсена, і він сказав, що я вонючий читер, і що все, типу, I'm busted, і все, мій аккаунт буде забанен.
А це, ну тоді був нормальна фігня. Дивишся, а там, бля, просто тачки їздять, за ним мільйони Влад стри.
А я ніхуя не помню. А тепер, ти уяви, я не стрімив в той момент, я просто зайшов в катку в соло зіграти.
Ну та.
Я зайшов в катку, падаю на місто, тут падає 40 людей, катаються на машинах, музика в войсі кричить, я думаю, що відбувається нахуй.
<laughs>
Типу, пизда була якась.
Ти повернувся, Токсик? Хорош. Ми тебе чекали. Тепер не треба Токсику 5 гривень платити.
Цікаво, а мотику ці штуки прискоряють?
Не знаю. Можна стрибками забуситись, до речі, на цій фігні.
Та це понятно, ну мені цікаво мотик.
Дуже сильно.
Буде буститись чи ні?
Бо талант — це ще поле чудес. <laughs> Ох, і Олесь.
Я на горку сюди їду на жовту.
Дроп випав. Ух, їтіть, а чому у мене тут 100 FPS?
Тип летить на парашуті 210. Здається, з лутом, тобто це emergency.
Напевно, там на Жадену дивився.
220 туди кудись падає на жовту. А сюди пойде в кемп. На нашому боці гори я нікого не бачу поки. Ти далеко їдеш. Нам не треба забурюватися, а то нам цю гору займуть і
Окей.
продырявить нам жопу.
А ми цього не хочемо.
Залежить від ваших вподобань.
Побажань?
Вподобань.
Подобань. Та. Стійте, от давайте в'їбем чувака. Просто довбойоб на даху лежить, блядь. От просто скинемось і в'їбемо йому.
Іду.
На три.
Я готовий. Ого.
Раз, два, три.
Плюс.
Непогано хлопак грає чисто.
Блять, він там щось застряг на
Ага, все.
Застряг.
балкончику.
Ми в middle зоні. Я буду чекати, як ми приїхали.
Вийшов, вийшов. Дах ще один піпчулік кинув.
Зюб 3 каже, тіп собі просто засмагав.
Лост один. Забултен забулили.
У нас оцей кемп free поки що, я
Все, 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 все.
Я щось його не бачу, блін.
нікого там не бачу.
Звідки не стріляв.
Якщо не хочете на горі грати, можемо туди поїхати. Якщо хочете, можемо на горі. На жовті у нас свободно.
Та мені, в принципі, норм.
Ні, тут норм, просто нас можуть тут замаслати сильно.
Мені норм теж.
Якщо є де сейвитись, то окей.
Треба. Ну, скажем так, тут чуваки з синьою будуть дивитися, правильно? Цю сторону можна, в принципі, не дивитися.
Ну, я здивлюсь спину, як ми їхали.
Тут де його?
Даху.
Мама займається хуйнею. Emergency, да? Да. Три типа.
Ну, до нас, скоріше за все, я думаю, будуть.
Можуть, можуть.
Блять, тачки.
Можуть от сюди впасти.
Могли тачки.
Випригнуло, випригнуло, випригнуло
Ну,
Тачка, по-моєму, в кемп, ні?
троє.
Я тачку чув десь.
один до нас летить.
Один відкрився там.
Праворуч. Вони в кемп сюди.
Оце можна. На парашуті нас. Поїхали.
Там на самій горі летить чувак, просто на контролі, блять.
Ладно. Там вже їхні тімейти впали, не підставляйтесь. Їхні тімейти вже впали.
Я за деревом кайфую.
Окей.
А де він? Він просто над нами літає. Ой.
Що?
Ладно, в мене набої зараз так всі закінчаться.
Опа, там на тій горі коряк є. Бусик, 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 бусик SW на гору заїхав напроти нас.
Я досі не бачу нікого на мітці на жовтій. Бачу бусик. Він на мітку, походу, в кемп їде.
Бля, у тебе хвіст торчить, йоп твою мать, Влад.
Як тобі мій?
Чертяка.
Подивись. А? А?
Це тепер полюбляю.
Отут, а ще отак, отак отут можна, ще так.
<laughs> Блять. Це тепер полюбляєш фіолетовий колір?
Тип на автобусі сидить, спреїть просто мітка. Сів автобус з шотом. Спреїв кудись на 195.
Мітку треба закривати синю.
Нам не треба в той кемп.
Бусик.
Нам треба закривати типів в спині,
А, ні, це дроп.
Угу.
які падали на парашутах.
Тачка під нами.
На нас прям їде.
Прям на нас.
Підпускайте.
Я підпускаю.
Підпускай.
Єбать!
ПБ.
Бач, вони мені настріляли.
Я двох уїбав.
Та-та.
Так.
Ще один парашут падає. Два парашути падають на той самий кемп, куди раніше падали.
Мені п'ятірок треба з них забрати.
Окей.
Там. Треба не забути про цей.
Стріляють по ним.
Тачка їде піді мною кудись, не знаю куди.
Теж той кемп кудись. На місці, він підіймайте і їде сольників. Або давити нахуй, не знаю.
<laughs> Треба давити.
Ну там тип бігає на жовтій, тип бігає, який впав, он біжить, голий full. Просто full голий побіг. Типи вже по берегу йдуть. Отут побачив типа тільки що на жовтій.
Окей.
Вони можуть отак по берегу пробувати переходити. Під кемп туди. Можуть під нас. Я тут намагаюсь стрибками чекати, бо їбалом не дуже чекать, full тушку виходити треба. Сольник біжить 155 голий. Мітку дав, ліг просто. Отут на мітці лежить.
Угу, бачу, повзе.
В ЛГшці.
Він повзе.
Ну, кофт на тих. На кортанах там повзе.
Там же ж було два склади в цьому, в кімпі, позаду нас.
Якось, походу, ні.
Та-та там вони падали.
Там просто падали не emergency, там падали типи, яких ріснули, оце вони.
Teammate, думаєш? Мене чувак в сенсі біжить отут. З хітом. В ПЛГшки крутить по синій.
Кемпі є обережно.
Треба дивитися, що.
Зюбтрик каже: хулі ви постійно так не грате, зовсім
Забрали того типа на цьому, на сотки.
Ще не да.
На пікапі.
інші ігри, які цікаво дивитись.
Його їбуть з кемпа. Взірвались, зараз буде виходити в опені прям. На жовтій. Full open на жовтій. Двоє. Правіше йдуть, а не в воду впали на мітку.
А на горі нок. Дотік.
Не пройобуємо?
Бачу наших під нами з 320, 320. Мітку дав, отут на жовтій бачив, типа.
Окей.
Лежав. Мітка повзе. Вже побіг.
Мають.
Вони під кемпом файтяться з кемпом.
А як він сам себе нокнув?
Кажу. Там може просто нік схожий дуже.
Від зони, ні.
Та ні,
Бо нік схожий.
Там ще реснувся тип.
10 десь. Ясно все, та. Це той, що ми вбивали, походу.
Це той на даху, що був, да. Може ще раз на дах хоче?
Та, з ким той самий.
Давай, давай.
Та, він вже там.
Ой. Ти опять пограв. Бля, мені боляче за нього. Я би згорів. За кемпом бачу, тип біжить в кемп.
Цього не бачу глушеного. Десь право. Або жовта, або за домом. Один в рельєфах ще мітка. З одним ж хп. Там два дуо. Ой, два склада. А нам похуй на це насправді. Вони там між собою поки файтяться, нам треба інший бік закривати. У нас отут в кемпі, типу, і вони не в зоні. І гору. На горі два трупа бачу. На мітці десь.
Дим відкрився на горі.
Так. Це з кемп, походу, вже вийшов.
Блять, я бігаю, дивлюсь, у нас в спині був довбойоб. Бігав трохи. Синці.
Нок добив якийсь там під горою. Лежав, тип. Можете один кемп дивись. Ром, дивись кемп туди, щоб там просто вони можуть різко дофайтитись і проти нас почати грати.
Дивлюсь ким. Дрон багато.
Ні-ні, я маю на увазі жовту кемп. Туди, в той бік.
А.
А ми ліво закриємо full. Ми просто.
Окей.
По мені стріляв хтось.
Зверху тут драгунов, то синя.
Я не знаю, ні-ні-ні, не Драгунов, набагато швидше стріляла.
Приблизно.
Мінік, скоріше за все, глушений якийсь.
Тоді хз. Ну, чувак може синьки виходити, там один бігав.
Да-да-да, я от за це. Що може бути десь.
Під парканом, Влад, чувак синій.
Тип в опені на 235, двоє. Жовта. Лутається просто. Я стріляю.
Кемп вибігає. Якщо що.
Там три типа на жовтій мітці. Це далеко в цілому нам. Ти під нами, да, нокнув?
Там, кемп нокнув. Дає. Інших не бачу, я не знаю, де його тімейти.
Під горою десь.
Не бачу під грою. Або вони вже раніше пробігли.
Отут має. Да, вони раніше пробігли. Вони файтились там.
Окей, все.
У мене
Отут на жовтій три типа. Що в тебе?
Угу.
кемп поки що рухається, але не до нас.
Nice. По мені кряк жовтій. Без голови він.
Вони?
Я хилюсь.
Звідки ти лупашиш?
12 life, 3 на горі, в кемпі 2 дуо. Нам гори закривати full треба. Прямо так вистояти, стати проти неї. Кемп буде. На кемп похуй.
Я за дропом.
Давай. Я з тобою тут граю. Ром, можеш відпускати нахуй той кемп. Нам ще треба дочекати, під нами десь сольник може лежати. З того, що касл нокав. По мені МКшка.
Десь на 235. Є можливість її подивитися?
Зараз, секунду, мене цей заважає, блядь. Смок від дропу. Ну, бачу. Ой, ой, я норм.
Я йому в голову дав? Він мені в тіло, я хилюсь. У них зони немає.
Блядь, мене тут дроп заважає правою стороною пікати, конечно.
Зюб 3 каже, бронік не взяв.
Вони крутять вправо.
Я трошки під них іду. Ага.
Зюб 3 каже, і
Вони вправо. Один вправо точно
Окей.
Патріки.
крутить. Інше не знаю.
На камні вже. За камні. Двоє, двоє там. Ще далі правіше біжуть. Один без шолома, без шолома з хедшотом. Драгнув. Там, де дим.
Ну, у них все одно нема де грати. Full open під нас до жовті прям, ну, типу. Навіть якщо вони full право підуть, вони таки кудись на жовту, і то ми їх там, по-моєму, побачимо. Є у вас енги на жовту?
Наступний на іншому димі. Так. Так.
Ну що тоді? Просто стоїмо, закриваємо їх.
Побіг. Тепер тут двоє на помаранчевій.
Там уже зелені смоки, тобто нижче ще вже один.
Він зверху тут полетів. Побіг. Вони по ЛГшці тут проходять, там ЛГшка є, вони проходять по неї.
Зюб 3 каже, третій бронік.
А, ну, у них в зоні нема де грати.
Ну та.
Бачу одного, мітка, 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 мітка.
Бачу. Хіт.
Стріляйте по ньому, я не хочу відкриватись. Вбийте його, будь ласка.
Два хіти. Нок.
Ладно, я відкрився. Я їм просто в спину крутив.
Доїв. Інший вже тут. Мітка, мітка, мітка в ЛГ.
Притул?
А це з кемпа.
Ні-ні-ні, далі, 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 далі. Отут.
Окей.
Ух ти ж, блядь! Фу, пу-пу-пу, чуть не помер.
Живи, живи.
Отут десь був на жовтій. Сумкашкою.
А їх кемп не хоче пиздити?
Таким же там два цікаво.
А кемп мене дивиться.
Камінчик. Дав мітку камінчик.
Я прибрав свою мітку.
Та блядь, він щось занадто глазастий, я в собі.
Я біжу.
Я з різних англов пікаю, блядь, він завжди знає, де я пікаю.
Треба, Роман, подивитися.
В мене full safe тут, якщо не пікати його.
Ну, я зверху дивлюсь.
Ні, ну вони можуть типу бігти.
Ми в зоні. Да, ти головне дивись, щоб не прийшли до нас.
<clears throat> Там
Є аптеки? У мене нуль.
дві, я кину одну.
Треба подлутати тоді. Пішли підлутаємо, типа. Якого ти донокнув цього.
Бля, я не пам'ятаю, де.
Я знаю, де. Я просто дам smoke.
Там, мені здається,
Тут просто треба пікати буде ще.
Дав мітку на тіпа, де добивали.
Я дав smoke туди на лут. Треба буде пікати просто.
китована МКшка. Блять, мені в голову за 40 дали.
Каряк.
І мені аптека тепер треба, Влад.
Я знайшов 4, все. Щас. Щас прийду.
Там, ну, праворуч треба пройти, там гарно дуже грається.
Кем вже вийшов, тут грає на рельєфі. Там два, там два, там два, там два.
Да-да-да, на рельєфі грають.
Я не пікаюсь.
Я прийшов до тебе, іди сюди, я тобі дам аптечку. Отут дав половину аптек, половину бінтів.
Угу.
Мене зараз зона буде витискати. Я можу кудись проїхати?
Так, до нас.
Так.
Прям до вас.
Прямо от на мітку, на жовту. Прямо на жовту.
Ага, я не вийду.
Чому?
О, бус без коліс.
І що? Скільки?
Він просто від камня не від'їжджає навіть.
А, окей. По смокам проходь просто отак от через жовту. Я тобі дам ще пару смоків
Вони вдвох в цьому? За щитом, Роман.
на cover.
А, все, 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 я проходжу. В ЛГшці там?
На синій.
Да, скоріше за все.
Я тільки одного бачив там. Я там тільки одного бачив.
10 alive.
Там і масхалат був просто.
А мінік щас по мені спукнув. Десь жовтій.
3 плюс 3. 6.
З дороги мені пукає.
Отут був точно, я йому нахитував.
Ми можна з Ромою вийти справа отут.
Та-та-та.
Так.
Ідіть.
О, у них fight пішов, nice.
Там ноки. Нарешті, блядь, сиділи на.
Бажано, nice.
Я дивлюсь тих, які грали.
Щиток питає, щиток пікає.
Та-та-та.
Двоє на щитке, один гілік, один ні. Пікає мене гілік. Голову йому дав.
Блять, він просто через щілини щита мене дивиться. Чувак.
Один досі отам от десь лівіше від дерева.
Окей.
Зараз треба йому буде йти.
Ти гілік нокав, правильно?
Я не нокав нікого.
Окей.
Не самі нокались.
Я йому голову посадив.
Окей. Щит буде зараз витискати.
Там може лежать, походу.
Я щас хає буду давати за той камінь, вони заїбали за тим щитом жити.
Пікаю. Відійшов.
Блять, я в дропі не взяв цей.
Там два, походу.
Один лівіше 325.
І десь.
Я бінтами хилюсь, вони зараз вибігати будуть.
МКшка, один хп за деревом зліва від камня.
Пускаюсь.
Мітка жовта.
Блять, вже поруч, вже поруч, вже поруч ще один. Наді мною дав мітку.
Ок його.
Nice.
І соло. Тобі треба твоїх добити.
Останній отут?
То в тебе ж там, в тебе ж там. Це два різних склада. Мене рісаються, типи. Тобі треба твоїх доїбашить. Мене отут двоє на жовті рісаються. Nice, все, ти два в один. Пікай, пікай, пікай вже. Мітка жовта. Не, не, хуйова жовта мітка. Отут дав мітку.
Окей.
Піка вже. Лівіше один топнув. Nice, краще.
Краще, краще.